Головне про події 25 квітня. У Міноборони придумали, як карати порушників закону про мобілізацію. Варшава і Литва повернуть в Україну наших ухилянтів. Байден заборонив Тік-ток, а Італія допоможе після війни відбудувати Одесу. Докладніше далі. Згідно з новим законом про мобілізацію, усі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні носити з собою військово-облікові документи та вчасно оновлювати дані у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, попередили у Міністерстві оборони України. За невиконання – адміністративне затримання. Варшава готова допомогти Києву у поверненні додому українських чоловіків призовного віку, заявив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. За його словами, багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе замість виконання свого громадянського обов'язку на батьківщині. Як заявив міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас, до Польщі у цьому питанні готовий приєднатися офіційний Вільнюс. А ось у Німеччині біженцям з України отримати посвідку на проживання можна буде і без дійсного паспорта. Нагадаємо, що наразі в країнах ЄС перебуває близько 860 тисяч чоловіків призовного віку. Європарламент ухвалив резолюцію, якою відмовився визнавати Путіна легітимним президентом РФ, пише Deutsche Welle. Резолюцію про недемократичні президентські вибори у Росії та їхнє нелегітимне поширення на окуповані території підтримали 493 депутати, 11 виступили проти, 18 утрималися. У США визнали, що затримка фінансування військової допомоги з боку Вашингтона вартувала Україні частини територій на сході країни, зокрема втрати Авдіївки. Про це заявив радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван під час брифінгу у Білому домі. Італія підпише тристоронню угоду з Україною та ЮНЕСКО щодо відновлення Одеси після повітряних атак окупантів. Зокрема, йдеться про Спасо-Преображенський собор, що був пошкоджений ракетами ще минулоріч. За попередніми даними Reuters, підписання угоди планується на 15 травня. Президент штатів Джо Байден підписав закон про заборону відеосервісу TikTok. Заборона має вступити в дію через 270 днів після підписання документа, якщо сайт не змінить власника. У Штатах вимагають, аби пекінська компанія ByteDance продала платформу, аби не втратити американську аудиторію. Матінку землю накрила могутня магнітна буря, яка триватиме включно до 27 квітня. Лякає нас з самого ранку портал «Метеоагент». Метеозалежні люди похилого віку, вагітні, а також люди з хронічними захворюваннями можуть відчувати погіршення самопочуття. Зокрема, йдеться про головний біль, запаморочення, нудоту, біль у суглобах, втому та безсоння. Тож бережіть себе. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.